сто дев'ятий день в Канаді, тридцяте нуль дев'яте двадцять третє. Сьогодні в мене такий собі чорний фон, але там я щось сховав. Потім покажу. Сьогодні субота, сьогодні в мене робоча субота, і сьогодні в мене дуже класний день, насичений, насичений гарний день. Зараз я відповів на коментарі. І вилетів один коментар розказати трошечки про себе. Гарний, гарний коментар, мені сподобалась пропозиція, але це відеощоденник. Як мене вже спалили, мені вже мені тридцять п'ять років, і я вже старий, багато маю що розказати, але то, то я думаю, не для цього. Розкажу обов'язково особисто, <laughs> але напевно, що не тут. Хіба що, якщо буде час, буде зовсім нудний день, я буду спати до обіду, поїв і знов спати, от тоді часу повно буде, можу щось розказати, щось зачепити. Так. Але сьогодні інакше. Сьогодні я проснувся, на сім тридцять наставив будильник, встав, зробив, нічого собі не зробив, нічого не взяв на роботу. Бо ми сьогодні з Румбою запланували піти в Макдональдс. У нас були оці безкоштовні квиточки, ну, як воно називається? Купони. У нас були купони. І я нічого не брав, навіть кави не брав, бо сьогодні я собі зробив каву на роботі. Е, заїхав на роботу швидше, закинув прання. Зразу закинув прання, сьогодні поправ все. Е, посидів трошечки з Румбою, попили ми разом кави. Попили ми кави, і я поїхав в церкву Володимира. Ну, а що робити на роботі? Як нічого не робити? А Румба пішов підготовлювати до малювання, там стіни може підшпаклювати. Я поїхав на дев'яту годину, бо думав, що там на дев'яту відкривається. А вони все ж таки відкриваються в дев'ять тридцять. Бо я приїхав минулого тижня в дев'ять сорок десь, в дев'ять тридцять п'ять, і вже люди були всередині. Я думав, що воно починається в дев'ять, в дев'ятій. Ні, почекав півгодини там на вулиці, постояли, ми з людьми поговорили. Є люди, яким не подобається, є люди, які хочуть залишитись в Канаді. Е, є багато, багато різного всього. І прийшов час, дев'ять тридцять, нас запустили, ми зареєструвались, пішли. Я собі зразу натрапив на кавоварку, таку як в мене. Кавоварка проста, з ситком всередині, засипаєш кави, закриваєш, протічна кавоварка. Кавомашина. Я взяв її, думаю, на роботі пригодиться. Але я вже домовився з одною жінкою за дуже гарну кавомашину з настільки.
Яка, ну, відкривається, все там дуже класна кавомашина, тим більше у нас тих стіків повно, шеф їх купляє, і якраз нам таку треба. І я маю ситку для тої кавоварки. Я вже домовився з нею. Але взяв ту, взяв продуктів, дали мені кави, дали мені... О, дали мені, от якраз е, покажу такі от вершки з лісовим горіхом. Я побачив, то я що, випросив? Ну як випросив? Попросив, все, дали мені. Маю тепер вершки, я люблю давати вершки, кава зразу холодніша, я не люблю пити кипяток. Я люблю зробити кави або чаю, воно чуть-чуть остиває, залпом випив, ну майже залпом випив, чимось солодким і все. І кінець. І дали мені знову такі от е- не бургери, не бургери, не з корови. Отак от, корова замальована. Я сьогодні, вони якраз в мене розморозились. І я сьогодні посмажив дві, два, тут їх чотири йде в, кор... в пачці. Два посмажив, ну, як, як з м'яса. Не знаю, що воно, з сої чи що воно там зроблено. Е, от, е, попробував це. І дали ще багато чого, але воно вже, вже поховав я. Повернувся на роботу, е, пішов до Румби, а Румба каже, нема в нас дозволу до одинадцятої години заходити нікуди, ні в які приміщення. Ні, то ні. Ми там е, походили, випили ще кави. Е, потім Румба е, дуже сьогодні щось нудився, він не хотів нічого робити. Каже, давай йдемо поїмо. Ні, ні, ніфіга. Закінчимо це, оцю кімнату, цю квартиру і все. Пішли ми всередину, стіни треба малювати, ну я бачу брудні стіни, треба хоча б чуть-чуть. Ні, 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 то піде, так не є. Ну то добре, я, але я помалюю там, все, все одно шафу мені треба було помалювати, бо там реально було погано. Румба дивиться, там треба малювати. І я маю валик, і він має валик е, з фарбою. Його валик назовні, я свій взяв всередину. І я собі малюю, а Румба думає за мною прибирати. За мною прибирати не треба, за мною чистесенько, ні одної крапочки фарби нема. То за ним Румба як малює, то я не встигаю тряпку в... переполокати. От фарбу витер, йду тряпку вижати, переполокати, щоб була чиста, щоб можна було витерти. Я встигаю тільки дійти до умивальника, Роман, е, Румба вже кричить: Роман, Роман! <laughs> Я, а я спокійно, вже йду, вже я знаю, що за ним треба прибирати завжди. І зараз я маю свій набір інструментів, я собі малюю, і Румба вже сам за собою прибирає. І я малюю, а він стоїть біля мене, думає прибирати. Я кажу, от візьми фарби собі, теж малюй, скорше буде. Ні-ні-ні, я буду прибирати за тобою, стоїть. Та стій, добре. Коротше, я малював, він побачив, що толку з того нема стояти. Каже, я напевно йду візьму фарби і теж поможу собі малювати.
О, таке. Ну і нічого, ми тут все скоренько помалювали ми ту квартиру і поїхали в Макдональдс. Купили ми, ну як купили, взяли безкоштовно за ті, за ті купони. Два чізбургера, дві фрі, дві кави, ну, кожному. Чізбургер, фрі, кава і печенько. Морозиво лишилось, морозиво я собі відклав. І там прямо в Макдональдсі можна купити оці купони. За п'ять доларів купляєш оцей купон, і там в тому купоні на суму двадцять доларів. п'ятнадцять доларів економії. Ну, на п'ять доларів то є два бургери, дві коли, дві фрі, морозиво і печенько. То дуже виплачується. Так як один кебаб коштує більше десяти доларів, щоб один раз їсти, а тут можна нормально наїстись. І от ми по- поїли, поїхали на роботу. На роботу, на роботу. Так, поїхали ми на роботу. Е, подзвонила до мене жінка за каву машину, бо вона живе внизу, там, е, внизу Калгарі. І мені трошки було далеченько до неї їхати. Я сказав, як вона буде приїжджати даунтаун, нехай підвезе. Вона підвезла. Просто гарний стан, шикарна кавоварка. Мені дуже сподобалась. Е, чистесенька, ну, як нова. Виглядає як нова. Плюс вона ще дала два ситка на каву, яку засипати. Я її поставив на роботі, протестував, каву, каву робить супер. У нас вже на роботі є е, мікрохвильова піч. Вчора ми забрали безкоштовно, я знайшов. Сьогодні кавоварку за тридцять доларів. тридцять доларів, то я візьму їх з тих пляшок, що ми здаємо. І так там здаємо їх по, по двісті-триста доларів. І це, то і так для роботи. Тостерів у нас три штуки там. Е, все є, все вже є. Ще холодильник знайду туди маленький. Нехай буде. Може хтось собі буде щось там зберігати. Пиво. Вот. І забрав я ту кавомашину, все поставив. Знов зробив кави. Сьогодні каву ми пили капець скільки. Каву пили, малювали, ходили, нічого не робили і цей. І сьогодні... М- О, ми виходили з Макдональдса, я купив собі і Румбі по, по одному купону. Я спитався, до якого числа вони працюють, вона каже, до кінця року. До тридцять першого грудня. Так. До тридцять першого грудня. Коротше, я собі взяв п'ять доларів, ну і я їх по-любому десь використаю. Тож не можу зразу все купляти. Можна одне морозиво взяти, можна один, один бургер. І це. І Румбі взяв. Ну, Румба мені гроші віддав. Отак. Е- О, Румба сьогодні ми пили каву, мене дуже хвалив, каже, напевно, ти будеш наступним шефом тут. Бо в нас тут є один такий старожил, який давно вже тут, але він не дотягує. Ти, напевно, будеш замість нашого шефа. То буде добре, зразу такий радий, що я типу, буду шеф. Каже, ой, він. Я ні, не збираюсь бути шефом там. Навіть коли перескочу на шефську посаду, тут е, краще свій бізнес відкривати.
Треба отримати permanent resident перше. Нема чого бігти вперед, але все буде. Е, так, так, так. Е, прибирання. Прибирання. Ну і що за прибирання, я вже не пам'ятаю. А, ясно, ми четвертий поверх там чуть-чуть порядки наробили. Наробили порядків, та все добре. Е, дальше, дальше. Мені подзвонили. Мені подзвонила жінка, не, не подзвонила, а написала повідомлення в, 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 в Marketplace, там, де я брав цю лампу. Та що жінка, що мені дала цю лампу, ми з нею там трошки розговорились, вона спиталась, звідки я, з України, туди-сюди, і дуже хороша жінка, вона біля Румби там живе, п'ятнадцять хвилин їхати від нас. І вона написала мені повідомлення, чи я хочу шафку. Е, чи мені потрібна шафа, бо їй не потрібна, вона в basement і, вона хоче її замінити. Якщо мені потрібно, я заберу, якщо ні, то вона виставить на Marketplace. І вона каже, вона дуже тяжка, там треба двох людей, вона в підвалі. Я зразу відписав, бо вона так мені потрібна, та шафа, я зараз якраз її покажу. Я скинув в Telegram, як вона виглядає. І от вона, ну, ясно, що дверки я зняв, це, о, то тут її навіть нічого не видно. Коротше, треба глянути в Telegram. Я чуть-чуть вже розклав. Тут ще плюс шуфляди є. І відсуваються всі шуфляди. Ця теж відчуває, відсувається, ліжко не заважає. Тепер же не видно моєї білизни. <laughs> Е, гарно шторка закривається, мені дуже подобається. Тумбочку я скинув фотографію, як вона виглядала в Telegram. Дуже класна ікеївська тумбочка, завіси на защолках, там ще з регуляторами. Класно, класно. Шуфляди з доводчиками. Дверки я десь сховаю, і я вже шурупи там прикрутив, та, е, прикріпив, колись використається. І, ну, що я домовився, до четвертої години я заберу, щоб ми до п'ятої вже були на роботі, бо мені треба було до п'ятої, щоб Румба поїхав додому. І ми поїхали до неї, забрали, я написав в, в три тридцять. Так, в три тридцять. І рівно в три тридцять ми були там. Дуже приємна родина, жінка з чоловіком, ну, багата сім'я, та хата така гарна, гарна, гарно зроблено в моєму стилі. Чорно-білі кольори, такі сірі, чисто, супер. І що, ми забрали ту шафку і поїхали до мене. Завезли її до мене додому і поїхали на роботу. На роботі ми ще пошарились, щось ми там зробили ще. А, ще одну квартиру закрили. Сьогодні дуже мало було роботи. Якщо сказати, то більше шарились. Чисто було всюди. Чисто, десь там чуть-чуть підшпаклювати, десь там двері поправити. А, плінтус ми вирізали були, бо плінтус замочили водою, а він паперовий, здувся, ми його викинули новий, повирізали, всі інструменти є, машини є.
І цей. Приїхав я після роботи додому. І що? І що взяв, поїв смачно, посмажив ці котлети, макарони там з сиром, смачно повечеряв. І думаю, візьмусь робити ту тумбочку. Бо подзвонив я до Ренді, Ренді каже, пізновато зараз, вийду з дітьми пройдуться і вже сьогодні не буду нічого робити. Я кажу теж, я тоді починаю прибирання, тут в мене багато роботи, вже не сьогодні. Я взявся, ну, розібрав ту всю, ті всі барикади, що в мене тут були. І це, і поставив ту тумбочку. Під ножки я від неї зняв, це ікеївська така, у них там окремо ножки йдуть з регуляторами. Я їх зняв, поставив іменно вверх. Під низ я підклеїв войлокові підкладки, шість штук посередині і по краям дуже гарно тепер їздить, як оригінальна. І в, ну, якби в повітрі, там волога до неї не попаде. Влізла туди ідеально. Справа і зліва тут в мене куртки, тут в мене светри висять. Ні, курточки теж такі, тут зимові, тут простіші. Гарно. І вона мені влізла туди, трошечки речі порозкладав, не все, не все ще розклав, дорозкладаю пізніше. І взявся штору підшити. Нарешті я взявся до швейної машинки. Швейна машинка шиє ідеально. Перший раз, перший шов я зробив такий собі, ну, просто одну строчку кинув, думаю, ну не вистачить, то штора, там нічого такого нема. Але мій внутрішній перфекціоніст мені каже, ні-ні-ні, мусить підшити нормально. І я ще одну гарно закотив, щоб воно не, не попоролось. Зараз штора, о, тут якраз видно. Штора ідеально, чуть-чуть дотикається до землі, чуть-чуть, якраз вона міліметр. Міліметр від землі. Тепер я вже спокійний. <laughs> Вже і штору поправив, вже маю, вже все. От. Оце, до речі, освіжувач, зволожувач повітря працює. Сьогодні ми стояли на вулиці і люди говорили, ой, тут кров з носа, губи потріскали в перший день. Та, тут е, навіть в мене е, шкіра тріскає, губи, губи в мене вже не тріскають. Я вже привик, але кров з носа деколи йде. Сухий клімат, руки пересих... В мене руки сильно не пересихають. В інших ну, креми треба мастити. Вологість. Вологості нема, сухий клімат. От. А оця штучка в кімнаті мені дуже подобається. Плюс в неї там можна капнути ароматизатор, в неї там ззаді є така таблетка, висовується, ватка, і туди ароматизатор капає, щоб воно е, гарне повітря.
Так, підшив штору, все. Дальше, е, поки я шив штору, думаю, скину румбі. Е, в румби, в Сема, в дружини день народження сьогодні. І він її запросив в ресторан. Питався мене, що, що їй подарувати, тортик чи квіти? Кажу, і тортик, і квіти. Ну, квіти він не дарує. Ресторани дорогі вона дуже не любить. Ну, тратити гроші, то ж все ж таки спільні гроші. Але він все е, ну, по стандарту. Ресторан, квіти, кажу, обов'язково купи, і тортик хоч невеличкий з'їсти до кави. Ну. І це. То вони пішли в ресторан, і я знайшов в інтернеті, поки ще думаю, то треба скинути привітання для неї. Знайшов в інтернеті привітання для дружини друга. І гарне привітання знайшов, вже його скопіював, і вже відправляти, Румба дзвонить до мене. Я кажу, почекай, до нього підняв трубку, почекай, зараз я відправлю повідомлення і передзвониш. Я зразу відправив повідомлення, вони якраз були в ресторані, виходили звідти. Е, його дружина мені подякувала, теж задоволена. Думали піти завтра до церкви зі мною. В церкву е, Стефана. Але щось там передумали, якісь у них справи. Коротше, не підуть. Не підуть завтра зі мною. Ну, нічого страшного, наступним разом. Подивляться, як там, що там, на, на цю атмосферу. Бо це зовсім інакше, не проста церква. Позіхаю, вже дванадцята година доходить. Сьогодні затягнувся з тим всім прибиранням, шиттям. О, одинадцята сорок. Ну, але радий, швейна машинка просто космос. Вона теж мала плівку зверху, я її здер. Бо та плівка вже була покоцана і це... Хтось її вже хотів здерти, щось там начкрябав, видно, що руками не так, що просто покоцана. Хтось хотів здерти, але не здер. Я здер, вона тепер як нова та швейна машинка. До речі, до неї не було нічого. Нічого толкового, якісь там нитки, голки. Е, такі прості для шиття вручну, не для швейної машинки. І ті, що я купив, е, ті, що я купив на секунді, вони якраз мені пригодились. Вони до швейної машинки, плюс голки я купив до швейної машинки. Е, голки, нитки, все, що треба. Е, е, човник, е, добре, що був в тій швейній машинці човник, без того б нічого не вийшло. Треба було десь замовляти. І одна шпулька тільки. Як швейна машинка йде вверху, зверху нитка йде і внизу є нитка. Оця внизу нитка тільки одна, одна бухта. Нема змінної шпульки. Треба буде знайти. Нічого страшного. До речі, пошив я штору. Вона от тут чорна виглядає. Всюди чорна.
Я взяв, до речі, показати якраз на відео, як воно. Ці штани я буду викидати. Це от мої для малювання штанів. Отут шов є, ось тут він. Просто я його пошив, щоб показати, як воно виглядає. Бо в тій шпульці внизу біла нитка. І багато, багато вже намотано, її треба перемотувати. Можна перемотати, можна намотати чорну, але тут воно не, не так сильно грає роль, бо от з цієї сторони чорна, а з другої сторони біла. Отак воно виглядає. І так само тут штора. Вона з другої сторони має білий колір. От, біла, біла строчка. Але воно там ззаді, воно ззаді собі може бути біле, розове. І в мене і так все в чорно-білому стилі, так що. Е- Добре, що дуже гарно прошилось. Без проблем. Шиє без проблем. І треба буде купити собі запасні шпульки, намотати нитки, все як має бути. Розширити трошечки свій швейний набір. <laughs> А там було отаке от барахло, яке я вже викидаю в смітник. двадцять п'ять центів отаке. Це більш, це жіночі застібки. Не потрібне, не потрібне. От такі от брошка на ремінь, тканина. Ну це все сміття. Це я все зараз вже викидаю в смітник, воно мені не потрібне. А там деякі голки, нитки зберігти, щоб вручну шити, воно нехай буде. І все. Ніби все, що я там? Е- і, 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 і все. дванадцята година. Збираюсь, збираюсь е- спати. <laughs> Збираюсь спати сьогодні. Треба спати, бо завтра зранку до церкви. Завтра зранку встану. Зроблю собі кави, але пити її не буду. Вип'ю каву на роботі після служби. Хоча побачу, побачу, може вип'ю кави. Так, все, до завтра. Гарної, смачної кави.